Українці, українки, наші захисники, захисниці. Вічна і щира подяка кожному і кожній, хто продовжує боронити нашу державу. Вічна слава кожному і кожній, хто віддав своє життя, захищаючи нашу Україну, неньку. І слава Україні, слава всім воїнам, слава всім, хто допомагає зе ес у, хто долучається до міжнародної платформи United двадцять чотири. Слава всім, хто доєднується до Fast Recovery, до відновлення України. Слава усім, хто доєднується до будь-якого фонду благодійного, який несе в собі характер, щоб знищувати ворога. Знищувати ворога як такового, як такого, як такої скаженої собаки, знаєте, яку треба усипити. Це стосується російських громадян, які мовчать, які схвалюють цю війну і роблять вигляд, що, що ну, типу, типу вони нічого не знають. Ну, ви не знаєте навіть потім, коли вже ваш президент буде шукати якісь перемовини, якесь перемир'я захоче здобути, але ні на яке перемир'я він не може навіть розраховувати, тому що в рамках того, скільки було покладено життів, скільки було забрано життів ними, і дитячих, і дорослих, то просто, ну, перемир'ю, перемир'ю навіть не може бути мова. Хочу ще відзначити, що показує досвід, показує практика, показує взагалі цивілізований світ, що кожен думає тільки про себе. Та сама Франція, та сама Італія, та сама Німеччина. Тому що вони ніби, ну, всі просто занепокоєні тим, що відбувається на Україні. Ніхто не зіштовхувався з тим, що відбувається на Запорізькій атомній електростанції. Н-, н-, нікого навіть не хвилює, що, ну, вітру буде все одно, куди піде радіація. А радіація, якщо піде, то увесь світ постраждає. Але, ну, типу, кожен, кожен тільки вбачає власні інтереси. Кожен тільки вбачає і думає, як, як же ж, як же ж ми будемо без російського газу? У нас зупиняться усі заводи, у нас зупиниться все виробництво, ми втратимо велику кількість робочих місць. Нам, нам буде задавати суспільство, яке обрало, яке обрало вище керівництво, буде задавати питання, чому ми втратили робочі місця, а чому ми вбачали інтереси України більше, ніж свої. Тобто кожен тільки думає про себе. Та сама Туреччина, той самий Ердоган, там якийсь вбачає е, ці, е, банкову систему, банкову систему російську, вбачає в своїх банках для того, щоб е, російські туристи себе відчували комфортно на території Туреччини. Типу, ну, типу, все ок, але ніфіга не ок. Ну як так? Ну як ви можете далі? Ви просто весь світ, якби був дуже сильно занепокоєний, як вони виражаються, то вони б якісь шукали якісь би джерела або аналоги постачання електро, або газопостачання. І щось би могли знайти, якби захотіли, але вони просто не хотять. Тому що для чого видумовувати щось нове, коли є гарно, гарне якесь працьовите, працьовите старе. І Росія кожен день отримує там по кілька мільярдів доларів за те, що транспортує газ у всі міста Європи. І Європа навіть, ну крім, крім, там дійсно дуже-дуже сильно, сильно допомагає Україні. Це Польща, Естонія, Литва, Латвія. Е, зараз скажу ще. Японія, Америка. Все. Це дійсно ті, хто приймає активну участь в обороноздатності України. Всі інші просто вбачають власні інтереси а, і виражають дуже велике занепокоєння. Ну, смішно. Смішно, тому що ви продовжуєте спонсорувати цю війну, ви продовжуєте бути співвласником вбивць, терористів, гвалтівників, мародерів, які продовжують вбивати, грабувати. Хоча на деяких територіях Україна забирає свої міста і села назад. От за цей тиждень відібрали там кілька населень на, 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 на півдні України. Тобто ми поступово-поступово відбираємо назад свої території, тому що вони є нашими, тому що на них проживали наші люди. А рашисти просто відходять, тому що ну, там немає, там просто не залишилось нічого, там навіть немає укриттів, там все зруйновано, їм немає навіть де ховатися. І ми створюємо умови для того, щоб відбувся контрнаступ. Але контрнаступ цей також може бути зупинений, тому що з території Білорусі може бути активний напад і доведеться Збройні сили просто перекидати. Але майте на увазі, що якщо наші на півдні або будь-де будуть здійснювати контрнаступ, такий активний, сильний, то ми в свою чергу не дамо, щоб хтось з білорусів або з білоруської, з білоруського боку спробував завдати Україні якоїсь шкоди. Такого не буде і таке не відбудеться, тому що Збройні сили на півдні, на сході будуть займатися своєю роботою, а люди, які повстануть, будуть, будуть просто відбивати ворога з території, до, назад на територію Білоруської області. Це якось так. Тобто ми, весь світ занепокоєний, я сказав за винятком там кількох країн, які дійсно вважають своїм боргом допомогти Україні вистояти задля безпеки усього світу. А весь світ продовжує грати в шахову дошку або в шахи і рахуючи тільки, скільки грошей треба віддати, скільки грошей потрібно заробити. Та сама Франція і Італія думає, куди вона буде збувати сир, куди вона буде збувати вино, а все куди буде збуватися? В Росію. Тобто вони з Росії отримують теж, теж в Росії в них джерело доходу. Великий, який, велике населення, сто сорок мільйонів, які поглинають все і всіх. Ще раз повторимося, що сказав на початку, вічна слава кожному і кожній, хто віддав своє життя, захищаючи Україну. І щира подяка нашим Збройним силам, які працюють задля України, і слава Україні!